Коли на землі народжується дитина, Господь дає їй безсмертну душу, а ангели запалюють в небі нову зірку. І кожна зірочка випромінює своє неповторне світло, а її промені виблискують особливим відтінком і кольором, так само, як і кожна людська душа. Мабуть, саме тому в безмежному небесному океані серед мільярдів мерехтливих світил немає двох однакових зір, так само, як і на землі немає двох однакових людей і людських доль. Одного разу навесні, коли земля починала пробуджуватися від зимового сну і вбиратися в ніжну зелень, у небі сам Господь запалив нову яскраву зірочку. Ангел, який мав запалити її, запитав у Всевишнього: «Чому ти, Господи, не довіряєш мені зробити це?» Господь лагідно посміхнувся до ангелика і відповів: «Тому, що нині на землі народився особливий хлопчик. Його батьки так довго чекали на нього, так ревно і щиро молилися щодня, бо зірочки їхніх двох діточок згасли дуже рано. Тому я вирішив сам запалити його зорю та подарувати йому особливий талант. Але чому ти не наділив його зорю кольором? Чому її промені сяють білим світлом? Ти ж знаєш, Ангелику, що білий колір – це суміш всіх барв і відтінків. А малюк, коли виросте і стане дорослим, сам вибере колір для своєї зорі, відповів Творець.
З того дня у небі яскраво засяяла біла зірка, а на землі, купаючись у безмежній материнській та батьківській любові, у маленькому затишному місті зростав хлопчина, який понад усе полюбив свій рідний квітучий край, рідну українську мову та пісню. І кожного разу, коли у нічному зоряному небі до його серця прокладало шлях світло його зорі, у ньому народжувалася дивовижна чарівна мелодія, яка згодом ставала такою ж прекрасною, ніжною піснею. А коли хлопець виріс, він став зоряним композитором. У кожну свою пісню він вкладав частинку свого серця і своєї душі. Тому його пісні так полюбилися людям. І кожного разу, коли на світ народжувалася його нова пісня, біла зірка у небі випромінювала то ніжно-рожеве, то яскраво-зелене, то тьмяно-червоне, чи ще якогось іншого кольору світло. Бувало й так, що її проміння сяяло всіма кольорами веселки і викликало захоплення в інших зір на небі, що були не такими яскравими і барвистими. Яка ж вона красива й дивовижна, ця біла зірка, гомоніли між собою небесні світила. Мабуть, дуже хорошій і щирій людині вона належить. Нічого дивного, відповідали інші зорі, адже біла зірка була запалена самим Творцем після весняного рівнодення. Мабуть, тому вона не така, як усі ми, і сяє таким особливим світлом. Дивно, що біла зірка запалена Творцем, але вона така скромна й тиха, жодної пихи чи зарозумілості у неї немає. Дивувалися деякі зорі і собі намагалися наслідувати її яскраве й барвисте світіння.
Але від нього у серцях людей, яким належали ці зорі, чомусь не народжувалися чарівні мелодії та пісні. Натомість вони лише наповнювалися заздрістю та ненавистю до зоряного композитора. Справжній талант не відає, що таке пиха і зарозумілість, адже він дарований Господом, і в ньому немає місця для них. Якось обізвалася до небесних світил одна яскрава й помітна зоря, яка досі не втручалася у розмову своїх сусідок і лише мовчки спостерігала за ними. І в той же час на землі, у серці людини, якій належала ця зоря, зародилися неспокій і тривога. Цією людиною була мама зоряного композитора. Вона знала, що яскраве світло засліплює очі тих людей, чиї зорі сяють не так барвисто, а тому дуже хвилювалася за свого сина і світлом свого серця завжди намагалася оберігати його від людського зла. Та сили темряви не могли змиритися з тим, що біла зірка сяяла так яскраво і барвисто, і так багато світла дарувала іншим людям. Одного вечора небо вкрили густі чорні хмари, а сили темряви вирішили погасити білу зірку, забравши життя в зоряного композитора. Вони зненавиділи його за безмежну любов до рідного квітучого вишневого краю, до рідної мови, за його чудові пісні, які стоголоссям лунали над світом, даруючи людям тепло його серця і світло його душі. Зажурилася у небі біла зірка, почувши цю сумну новину. Адже тепер вона мала згаснути назавжди. Її промені затремтіли від німого ридання, аж раптом вона почула, як над землею лунає красива ніжна мелодія зоряного композитора.
Спочатку одна, потім інша, а потім ще і ще одна. Ніжна мелодія його пісень зливалася зі світлом її проміння, утворюючи дивовижну гармонію, та знову дарувала людям світло його душі і тепло його серця. Ти не згаснеш, біла зірко, сказав до неї Господь, допоки на землі лунатимуть пісні зоряного композитора. Адже кожна його пісня наповнена твоїм світлом. Якщо раптом у нічному небі ви побачите незвичайне яскраве мерехтіння білої зорі, знайте, що на землі у цей час знову лунає музика зоряного композитора.